Привіт! Сьогодні ми познайомимося ще з одним годинниковим брендом під назвою Doxa. Це незалежний швейцарський виробник годинників, заснований у 1889 році. Doxa найбільш відома своїми годинниками для дайвінгу. У 68-78 роках Doxa була частиною Synchron SA. У 78 році Doxa була придбана компанією Aubrey Fries, а потім продана родині Дженні у 97 році. У 2002 році Doxa представила перевидання своїх годинників та годинників в обмеженій кількості. Назва Doxa – це грецьке слово, що означає віра або думка, або в християнському контексті слава. Компанія Doxa заснована у 1889 році Жоржем Дюкомюном. Починала як виробник наручних годинників та інших класичних годинників. З роками Doxa збільшилася в розмірах і вийшла на інші ринки годинників. Наприкінці 60-х років Doxa вирішила спрямувати ресурси на створення годинника, який можна було б використовувати для дайвінгу. Випробування показали, що помаранчевий циферблат краще видно в каламутній воді. Doxa також консультувалася з дайверами, зокрема з Жаком Кусто, тодішнім головою US Divers, і Клодом Веслі, компаньйоном Кусто і першою людиною, яка провела 7 днів на глибині 33 фути під водою. Для створення годинника з необхідними функціями був зібраний штат інженерів та професійних дайверів. Годинник Sub 300T був придбаний у великій кількості американськими дайверами, які перепродали його в США. Doxa Sub 300T має помаранчевий циферблат, щоб зробити його більш помітним у воді. Він має обертовий безель з офіційною таблицею ВМС США для занурень без декомпресії, вигравірованою на його поверхні. Годинник можна використовувати для розрахунку часу декомпресії та іншої інформації, корисної для дайверів. Годинник був розрахований на роботу на глибині 300 метрів під рівнем моря, а пізніше з'явилися версії, які могли працювати на глибині до 750 метрів під рівнем моря. Інші виробники годинників згодом створили подібні безелі, а також різні циферблати. Невдовзі після представлення Sub 300T швейцарська годинникова промисловість була економічно спустошена впровадженням кварцевих годинників. Точні, надійні та маленькі годинники тепер можна було виготовляти без механічних механізмів, на створенні яких спеціалізувалися швейцарці. У відповідь на це Doxa приєдналася до групи швейцарських годинникарів, щоб консолідувати ресурси. Зрештою, це не вдалося, і Doxa після продажу припинила свою діяльність приблизно у 80-му році. Зараз бренд належить швейцарській родині Дженні.
У 2008 році Doxa розпочала виробництво 92 лімітованих годинників серії Sub 1000T на підтримку Project Aware. А у 2012 році Doxa розпочала друге виробництво серії Sub 1200T з Project Aware, яка містила 300 годинників. Частина коштів від продажу кожного годинника йде на підтримку Project Aware.